Живу, як і всі. Були тижні, місяці, коли ми з чоловіком спали у підвальному приміщенні, але ось тиждень уже як ми спимо в квартирі, ми вийшли з підвала.
Староста Великої Костромки, що на Криворіжжі, розповідає, їхнє село з березня під ворожим вогнем. Щодня окупанти гатять по мирному населенню з важкої артилерії, перетворюючи будинки на суцільні руїни. Так тепер виглядає чи не кожна садиба у селі. А ця купа будівельного брухту колись була сільгосппідприємством.
Але підприємство повністю зруйновано. А воно давало прибуток, давало врожаї і збагачувало нашу державу.
І дивлячись на це, ми тільки що приїжджали і бачили, що вже є посіви рапсу, які вже посходили. Сільхозвиробники продовжують посівну кампанію пшениці, ячменю.
До початку повномасштабного військового вторгнення Росії тут проживало майже 2000 людей. Нині залишилась половина. Інші виїхали у більш безпечні населені пункти. Тим, хто залишився в Костромці, допомагають продуктами, ліками і в повній мірі забезпечують соціальними виплатами.
Залишилися в нашому селі і люди похилого віку, і люди з дітьми, і навіть у нас є троє дітей віком до року. Всі категорії населення отримують допомогу. На сьогодні дітки до трьохрічного віку забезпечені продуктовими наборами, засобами гігієни.
Село Велика Костромка всього в 15 кілометрах від Високопілля, де розташувався ворог. Завдяки контрнаступу Збройних сил України на Херсонському напрямку останні кілька днів тут стало тихіше.
Набагато менше стало обстрілів і нема обстрілів з градів, ствольної артилерії. Є тільки ці ракети, іскандери, калібри, які далекобійні з Каспійського моря прилітають, з Чорноморського моря, з Чорного моря прилітають. Тільки такі обстріли.
У Криворізькій районній військовій адміністрації вже готують село до зими і працюють над тим, як відбудувати його. Рахують, у скільки може обійтися відновлення приватних будинків та підприємств. Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко, новини 11 каналу.